За тих, хто більше не може, ти творила. За тих, чий голос уже навіки замовк, говорила. Ти світила всім тим, хто бореться, за тих, кого вже забрало лихо. Сміялась за них усіх днями так дзвінко, а ночами, бувало, плакала тихо. Ти мені дала віру у справжні дива, і на душі моїй писані ті всі твої світлі слова. А тепер тебе нема, і без світла твого так лякає пітьма. І хай всі будуть в траурі, зливатися з ніччю у чорне вбрані. А я йду по лезу у жовтому светрі і джинси драні, несу лампадку так трепетно, бо світло є в ній, бо вогник там мерехтить, той, що дала ти мені. Приймаю виклик творити за тебе, за них і для України. Хоч і серце моє вже руїни. Так зимно навіть у найтеплішому пледі. Але хай буде шоу, так співав наш з тобою улюблений Фредді. Тож я візьму твою впертість, як вона тобі більше не треба. Може, без неї легше охопити крилами небо. Ти приходиш натхненням до мене вночі, але тепер ти мовчиш. Якби ж там над хмарами справді був рай, твій соняшниковий край. Натомість у траурі ночі мерехтить зорями небо. Але кожна з зірок, як віконце до тебе, і ти одна з них, і світло твоє не погасне, бо розпалила вогонь у серцях, і він світить нам ясно.